У вас машинка, написано CoralClub. Це що?
А це подарунок від компанії CoralClub.
Це ваша машина.
Це моя особиста машина. Я нею їжджу вже 3 роки.
За що? І де ви її взяли?
Подарили мені новеньку з салону.
За що?
За те, що я поділилася інформацією, якою скористалася сама. Тобто пила продукти для здоров'я, отримала покращення, поділилася, почала займатися як можливостями і, зрозумівши, що тут шикарні можливості, поділилася теж цією інформацією з людьми, от і все. Не продаючи нікому нічого, не носячи ніякі сумки з продуктами, просто поділилася інформацією. Кого зацікавило, він зайшов на інтернет, клік-клік-клік, купив собі, заказав собі, получив результат, мені подякував, компанія мені теж подякувала.
Ось така машинка. Якщо вас цікавять такі можливості, звертайтесь. Допоможемо, да, Сашка?
Да, конечно.